Którzy, które, który. Плутаєтесь? Давайте розбиратися. Który – це він, так? Котрий, який він. Który chłopak, który kot, który pies, котрий, який. Która, маємо від того жіночий рід, це котра, яка. Która dziewczyna, która książka. Które має два значення. Це може бути або однина, коли ми кажемо, наприклад, które dziecko, котре, воно одне, так? Które dziecko, które krzesło і так далі, так? Котре. Але теж це може бути множина, коли ми говоримо про one. Нагадую, one – це будь-що, де немає жодного живого чоловіка. Пси, коти, kobiety, речі якісь і так далі – це все one. Коли ми про це кажемо, то ми кажемо które. Które koty, które kobiety, które dziewczyny і так далі. Które. Якщо ж ми маємо którzy, то ми кажемо про oni. Тобто це теж вони, котрі, але вже кажемо про oni. Серед тих всіх котів, псів і людей з'являється хоча б один живий чоловік. Oni. Którzy, którzy ludzie, którzy studenci przyszli і так далі. Którzy – це oni. І тут, будь ласка, увага! При відмінюванні не змінюється. Ми маємо które oni, так? Które koty, але którzy studenci. Але коли ми відмінюємо і кажемо których kotów, ми не кажемо których studentów, którym studentom і так далі. Ні-ні-ні. Тільки в mianowniku, тільки в називному відмінку в початковій формі. Które, którzy. А далі при відмінюванні których kotów, których studentów, którym kotom, którym studentom. Нічого не змінюється, тільки в називному. Будь ласка, дуже часто помилка українців.